Вітаю! В даному відео покроково розглянемо процедуру реєстрації та верифікації акаунту на криптовалютній біржі Bybit. Я розповім, як зробити все правильно та зекономити час. Процедура створення акаунту на Bybit доволі стандартна. Заходимо на сайт біржі за посиланням в описі під цим відео або за будь-яким іншим посиланням, впевнившись, що воно безпечне. Перед вами стандартна форма для реєстрації. Зареєструватися можна, використовуючи свою електронну скриньку або номер мобільного телефону. Краще це зробити через пошту. Для виведення коштів пошта та автентифікація Google є обов'язковими, а автентифікація через S M S – ні. Також можливі збої з розсилками S M S. Для реєстрації потрібно використовувати пошту Gmail. Саме цього постачальника послуг рекомендує Bybit. Переконайтеся, що у вас є доступ до вашої пошти. Перевірте пароль, спробуйте зайти в свій аккаунт Gmail, і тільки після цього можна впевнено використовувати цю адресу електронки для реєстрації. Адреса електронної пошти та номер мобільного телефону можуть бути прив'язані тільки до одного аккаунту. Вводимо свою пошту на Gmail. Можна натиснути «Зареєструватися через Google». Для створення аккаунту буде використано електронну адресу пошти, прив'язану до вашого облікового запису Google. Далі вигадуємо та вводимо пароль. Пароль повинен бути на англійській мові, починатися з великої літери, містити хоча б одну цифру, довжина паролю не менше семи символів. Переходимо до пункту «Реферальний код». Дану графу можна залишити пустою, але щоб отримати максимальні винагороди і привітальний бонус, краще прописати реферальний код. Взагалі на Bybit досить багато різних цікавих пропозицій для нових користувачів. Цим біржа якісно відрізняється від своїх конкурентів. Новачку можна досить легко за прості дії і без ризику отримати безкоштовну криптовалюту. Про те, як новому користувачу отримати максимальну вигоду від реєстрації на Bybit у вигляді бонусів, скидок та безкоштовної роздачі криптовалюти, я розповім у одному з наступних відео. Ну а ми натискаємо кнопку «Створити аккаунт». На вашу пошту надійде шестизначний код. Введіть його у відповідне поле.
Якщо код не прийшов, натисніть кнопку «Відправити повторно». Також слід перевірити, чи не потрапив лист у папку «Спам». На цьому реєстрація завершена, і ви можете зайти на свій аккаунт на Bybit. Але для отримання доступу до всіх функцій необхідно верифікувати аккаунт. Цей етап обов'язковий для всіх користувачів біржі. Дану процедуру краще проходити з мобільного телефону, тому завантажуємо з Play Market додаток біржі Bybit та встановлюємо його. Верифікацію можна пройти із комп'ютера, але в ньому обов'язково повинна бути камера з гарною якістю зйомки. Заходимо в додаток, натискаємо на значок профілю. Обираємо пункт «Встановлення особи». Натискаємо «Пройти перевірку». Вибираємо країну та тип документа для верифікації. Що стосується документів, то тут потрібно використовувати посвідчення водія або ай ді-карту. З іншими документами виникають проблеми. Натискаємо «Далі». На цьому етапі потрібно зробити фото документів та селфі обличчя. Перед цим уважно ознайомтеся з вимогами до фото. Після того, як ви все правильно зробили, дані будуть відправлені на перевірку. Як правило, перевірка займає до однієї години. На цьому верифікація завершена. Ви можете переходити до внесення депозиту. Як поповнити рахунок на біржі Bybit, я розповім у слідуючому відео.